Друге сесійне засідання цього року. Депутати міської ради вперше у 2023 році зібралися за закритими дверима. Вирішували питання з обмеженим доступом, а вже сьогодні обговорення відкрили. Щоправда, теж частково. Чернівецький репортер чув дискусії та проблеми, з якими містяни зверталися до обранців.
Розпочалось засідання сесії міської ради із звіту окружного прокурора Павла Шевчука. Він звітував, у Чернівцях збільшилась кількість ДТП із наїздами на пішоходів, а от крадіжок і розбоїв стало менше.
На мою думку, це змінами у Кримінальний кодекс, які під час дії воєнного стану внесла Верховна Рада, тобто будь-яка крадіжка, тобто злочин, передбачений частиною 185 статтею частиною першою, зразу стає частина четверта, тобто в умовах воєнного стану це зразу стає особливо тяжкий злочин і відповідно покарання відповідно ідентичне. Тому десь, можливо, і зменшилась кількість крадіжок.
Після депутати перейшли до порядку денного. Перші три питання були з обмеженим доступом для громадськості. Далі вислухали інвесторів, які виступали проти продовження оренди земельної ділянки на вулиці Рівненській. Там знаходиться будівництво багатоквартирного будинку. Люди наголосили, що більше 500 сімей, які придбали нерухомість у цього забудовника 7 років тому, досі не можуть заїхати у свої квартири.
Починаючи з 2019 року, будівництво повністю припинено. Забудовник аргументує це фінансовими труднощами та водночас під тиском розірвання договорів змушує інвесторів оплачувати за нібито лишні квадратні метри кошти, мотивуючи це зрушенням будівництва. З 2019 року та до середини 2020 року інвесторами сплачено забудовнику більш ніж 3 мільйони гривень за так звані додаткові квадратні метри. Однак будівництво не те, що не відновилося, а навпаки зупинилося.
Після обговорення і дискусій це питання зняли з розгляду та одразу розпорядилися у комісію, яка розглядає проблеми новобудов, тепер залучатимуть правоохоронців. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.
Є власники Черняка, подали в МЧС, і МЧС сказало,